Ви справді вірите, що для початку чогось потрібні гроші?
You've got to make a decision. You see, you need the money. You haven't made the decision
Насправді ні. Вам потрібне рішення. Здається божевіллям, чи не так? Як можна розпочати бізнес, купити дім або змінити життя без грошей?
to buy a house. You don't need the money until after you make the
Але саме це я й зробив, і це назавжди змінило мою реальність. Більшість людей думає, що секрет у знаннях, зв'язках чи вдачі. Але справжній перелом у моєму житті стався, коли я перетворив просте рішення на звичку.
decision. First, you say, I want to take a trip, and I'm gonna go. You don't need the
І коли ви це зрозумієте, по-справжньому зрозумієте, ваше життя більше ніколи не буде таким, як раніше. Ви справді вважаєте, що для початку потрібні гроші?
money to make the decision to take the trip. I'm gonna start my own business as soon as everything.
Так думає більшість. Коли в мене буде гроші, я почну. Коли все буде ідеально, я змінюся. Але це пастка. Я бачив це тисячі разів і сам через це проходив.
You're never gonna be right. You've got to make a decision.
Правда в тому, що гроші, ідеальні умови, правильний час – все це з'являється лише після того, як ви приймете справжнє рішення.
But you see,
Справжнє, остаточне рішення. Не те, яке ви прийняли сьогодні, а завтра кинули. Я говорю про рішення як про обіцянку самому собі, наче іншого вибору немає, окрім як іти вперед. Більшість людей не розуміють сили цього, бо ніколи не вчилися приймати рішення.
you've got to make a decision. What you see you need the money for, you haven't
З дитинства нас навчали чекати, просити дозволу, виконувати накази. У школі ніхто не вчить, як приймати рішення. Кажуть обрати професію, але з обмеженого списку. Кажуть бути реалістом, тобто думати мало. І коли виростаєш, це стає закономірністю. Людина проводить усе життя, чекаючи ідеального моменту. Але ідеальний момент ніколи не приходить.
to buy a house. You see, you don't need the money until after you make the
І вона залишається на місці, дивлячись, як проходять роки. Я точно пам'ятаю день, коли все змінилося для мене. Я працював у пожежній службі Торонто. Це була стабільна робота, і для багатьох цього було достатньо. Але не для мене. Я не знав, що робити і з чого почати. У мене не було освіти, плану, підтримки. Але була тривога всередині.
decision. Person say, I want to take a trip, and I'm gonna go.
Щось казало, що цього недостатньо.
As soon as I get the money. You don't need the
Потім з'явився чоловік на ім'я Реймонд Стенфорд. Він дав мені книгу «Думай і багатій» Наполеона Хілла. Я читав її з таким запалом, ніби вона була написана саме для мене. І коли я дійшов до розділу про рішення, це було, наче удар у живіт. Саме тоді я зрозумів, що занадто довго чекав. Чекав ідеального моменту, чекав зрозуміти все, чекав впевненості.
money to make the decision to take the trip. I'm gonna start my own business.
Але впевненість ніколи не приходить до рішення. Вона приходить після. Тоді я вирішив. Я залишив роботу. Без запасного плану.
Не знаючи, чи вдасться. Але з твердим рішенням. І це рішення привело мене до відкриття першої клінінгової компанії. Я нічого не знав про це. Але в перший рік заробив більше ста тисяч доларів США, що приблизно дорівнює двом мільйонам п'ятсот тисяч гривень. Знаєш чому? Тому що я вирішив. І коли ти приймаєш рішення, починаєш бачити можливості там, де раніше бачив лише перешкоди. Починаєш притягувати ідеї, людей, обставини. Наче Всесвіт каже: о, тепер ти серйозний. Але тоді з'являється заперечення, яке є майже у всіх, а якщо не вийде? А якщо я зазнаю невдачі? Але подумай, ти вже живеш тим, що тебе не задовольняє. Ти розчарований роботою, рутиною, результатами. І все одно віддаєш перевагу залишатися там, де є, ніж ризикувати змінитись. Це логічно. Чи ти продовжиш переконувати себе, що зараз не час, як робив минулого року і ще раніше? Дослідження, опубліковане в Journal of Personality and Social Psychology, показало, що люди, які часто відкладають важливі рішення, повідомляють про вищий рівень жалю та незадоволення життям. Прокрастинація в прийнятті рішень краде енергію, руйнує самооцінку і змушує жити в режимі майже. Майже пішов, майже зробив, майже спробував. Можливо, ти думаєш, а якщо я вирішу і зазнаю невдачі? Я відповідаю, а якщо ти вирішиш і досягнеш успіху? А якщо нарешті знайдеш шлях, який шукав? Тобі не потрібні гарантії. Тобі потрібна мужність. І мужність – це не відсутність страху. Мужність – це прийняти рішення, незважаючи на страх. Я бачив це на власні очі, в історії, яка глибоко мене вразила. Я проводив лекцію, і наприкінці до мене підійшла жінка. Вона сказала, що роками хотіла відкрити бізнес, але не могла покинути роботу. Я спитав, чому? Вона відповіла, боюся, що не зможу платити оренду, боюся, що не вийде. І я сказав, ти вже платиш ціну за те, що не намагаєшся. І ця ціна дуже висока. Через тиждень вона надіслала мені електронного листа. Вона звільнилася з роботи і почала невеликий кондитерський бізнес вдома. Через дванадцять місяців у неї вже була власна майстерня та троє працівників. І знаєш, що вона мені написала? Усе почалося в той день, коли я прийняла рішення. Розумієш? Рішення не приходить після грошей. Гроші приходять після рішення. Безпека, ясність, ресурси – все це проявляється лише тоді, коли ти займаєш свою позицію.
Люди хочуть бачити міст перед тим, як зробити перший крок. Але міст з'являється лише тоді, коли ти ступаєш у порожнечу. У мене було саме так. Так буде і з тобою. Тобі не потрібно знати, як саме. Тобі потрібно просто сказати, ось що я робитиму. І триматися цього. І якщо хтось назве тебе божевільним, чудово. Бути божевільним за мрію краще, ніж бути розсудливим у житті, яке ти більше не можеш терпіти. Якщо ти продовжиш чекати на правильний момент, ти врешті житимеш напівжиттям. Рішення – це портал. І ти вже стоїш перед ним. Тобі лише треба переступити. І коли переступиш, усе почне змінюватися. Бо звичка приймати рішення – це те, що відрізняє тих, хто по-справжньому живе, від тих, хто просто існує. Я зробив цей вибір. Тепер черга за тобою. Більшість людей думає, що їхнє життя таке через обставини. Вони вважають, що зарплата, місце проживання, стиль життя – це результат того, що відбувається зовні. Але це не так. Усе це – прямий результат частоти їхніх думок. Думка – це частота. Жити обмежено – це прямий наслідок обмеженого мислення. Для мене це було одним із найбільших відкриттів у житті. Довго я не міг зрозуміти, чому деякі люди досягають так багато, тоді як інші, хоч і стараються постійно, здається, ходять по колу. І тоді я зрозумів, люди, які процвітають, мислять на вищій частоті. Вони ментально налаштовані на те, чого хочуть, а не на те, що мають. Те, що ти маєш сьогодні, лише віддзеркалення частоти, на якій ти вібруєш. Хочеш змінити те, що маєш? Зміни частоту. Люди не усвідомлюють, що застрягли в циклі. Вони прокидаються щоранку, думаючи про ті самі проблеми, обговорюючи ті самі рахунки, ті самі обмеження. А оскільки думка породжує почуття, а почуття породжує дію, вони продовжують отримувати ті самі результати. Це не збіг. Це фізика. Вібрація – це реальність.
To buy the house.
Вібрація – це природний закон.
You don't need the money until after you make the
Нічого не стоїть на місці. Все вібрує. Все рухається. І розум також працює на вібрації. Коли ти налаштований на частоту нестачі, бачиш лише нестачу.
decision. I want to take a trip. I'm gonna go.
Коли це змінюєш, починаєш помічати можливості, які завжди були поруч, але раніше ти їх не бачив.
You don't need
Пам'ятаю, як намагався зрозуміти, чому моє життя так змінилося після того, як я почав свій бізнес.
the money to make the decision to take the trip. I'm gonna start my own business.
Чому я заробляв стільки грошей, якщо не мав освіти і досвіду? Відповідь була в тому, що я змінив частоту.
Я перестав бачити себе зламаним, загубленим, невдахою, і почав бачити себе людиною, яка контролює ситуацію.
Things are never going to be right. You've got to make a decision. Now just
Я уявляв себе людиною, яка може заробляти багато грошей. Я це візуалізував. Я бачив, як заходжу в місця так, ніби вже багатий. І моя поведінка змінилася. Мій спосіб говорити змінився. Моя присутність змінилася. І світ почав відповідати інакше. Це як налаштувати радіо.
you've got to make a decision.
Ти не почуєш станцію на частоті сто один цілих п'ять десятих, якщо налаштований на вісімдесят вісім цілих одну десяту.
Decision
Неважливо, як сильно ти хочеш. Треба повернути ручку до потрібної частоти. З розумом так само. Не можна досягти процвітання, думаючи з менталітетом нестачі. Не можна жити в достатку, постійно думаючи про борги. Спочатку думка має змінитися. Тільки потім зміниться результат.
to buy the house. You don't need the money until after you make the
Наука це підтвердила. Нейронауковець Джо Диспенза, наприклад, показав у своїх дослідженнях, що мозок не розрізняє реальний досвід і інтенсивно уявлений. Тобто якщо ти щодня уявляєш себе процвітаючим, щасливим, вільним, твій мозок починає переплановувати свої зв'язки, наче це вже реальність. І це перепланування безпосередньо впливає на твоє сприйняття, енергію та щоденні вибори.
decision.
Ти починаєш поводитися так, ніби вже живеш цим.
Person said, I want to take a trip, and I'm going to go. You don't need the
І зовнішній світ відповідає на це. Тепер я знаю, що ти можеш подумати, але як я зміню частоту, якщо моє життя – хаос? Відповідь проста, але потребує відданості. Ти маєш перестати дивитися на те, що є, і почати дивитися на те, чим хочеш, щоб було. Вам потрібно навчити свій розум міцно триматися за те, чого ви прагнете, а не за те, чого боїтеся.
money to make the decision. I'm going to start my own business.
Адже все, на чому ви зосереджуєтесь, розширюється. Якщо ви весь день говорите про нестачу грошей, нестачу часу, відсутність підтримки, саме це і продовжуватимете мати. Був період у моєму житті, коли здавалося, що все йде не так. Я був у боргах, без напрямку, жив у маленькій тісній кімнаті. І все ж, щодня я змушував себе уявляти зовсім інше життя.
Things are never going to be right. You've got to make a decision.
Я бачив себе в гарному офісі, бачив, як заробляю гроші, поки сплю, бачив себе у подорожах, допомагаючи людям.
Now just
І, навіть не знаючи, як це станеться, я поводився так, ніби це вже було реально. З часом все почало складатися. Я притягнув людей, можливості, ідеї. Розум почав працювати на мене, а не проти мене. Коли ви піднімаєте свою частоту, все навколо починає налаштовуватися. Наче Всесвіт каже: ага, тепер ти готовий. Правильні ідеї приходять. Відбуваються потрібні розмови.
І те, що здавалося неможливим, починає здаватися неминучим. Але вам потрібно вийти з нинішньої частоти. Бо якщо ви продовжите думати про проблему, ви будете створювати їх ще більше. Спробуйте зробити це, сім днів відмовляйтеся говорити про будь-які проблеми. Зосередьтеся лише на рішеннях, можливостях і бажаних сценаріях. Змініть свій словниковий запас. Замість «я не можу» скажіть «як я можу». Замість «у мене немає грошей» скажіть «як я можу створити цю цінність». Спостерігайте, як це змінює вашу енергію, фокус і налаштованість. Ви почнете вібрувати інакше. І почнете притягувати інші результати. І знаєте що, вам не потрібно вірити в магію, щоб це працювало. Це чиста наука розуму. Це поведінка. Це повторення. Це звичка. І коли звичка змінюється, життя змінюється. Все починається всередині. Бо частота, на якій ви вибираєте думати, це сигнал, який ви посилаєте у світ. І світ повертає лише те, що ви посилаєте. Частота не бреше. Частота розкриває. Частота трансформує. І коли ви навчитеся думати на частоті того, чого бажаєте, нічого не буде поза вашим досяжним. Все починає рухатися. Все починає відповідати. І саме тоді починається магія. Більшість людей живуть, затримані логікою, що здається незламною, вони вірять лише в те, що можуть побачити, доторкнутися чи виміряти. І саме тому вони залишаються прикуті до життя, яке мають. Вони чекають доказів, щоб повірити, гарантій перед тим, як діяти, і тому завжди реагують, ніколи не створюють. Проблема в тому, що майбутнє, якого ви хочете, ніколи не дасть вам доказів заздалегідь. Воно дає вам можливості. І ці можливості стають реальністю лише тоді, коли ви приймаєте їх як певні, навіть до появи будь-яких доказів. Ось що я називаю силою ментального образу. Вперше я це усвідомив, коли читав про те, як розум працює з образами. Все, чого ви бажаєте, пов'язане з ментальним образом. Ви не просто хочете заробляти гроші. Ви хочете образ свободи, будинку мрії, подорожей, автомобіля. Ви не просто хочете змінити життя. Ви хочете відчуття тієї версії себе, яка справді посміхається, прокидаючись вранці. І найважливіша деталь – усе починається в розумі. Світ, який ви бачите зовні, це лише дзеркало того, що відбувається всередині вас. Я навчився усвідомлено це використовувати. Почав створювати у своєму розумі надзвичайно чіткий образ того, чого хотів жити. І більше того, почав діяти так, ніби це вже реальність. Це змінює все.
Змінює те, як ви поводитеся, змінює вашу енергію, змінює ваші рішення. Коли ви поводитеся як людина, якою хочете стати, ви починаєте притягувати те, що притягнула б ця людина. Це як одягнути одяг свого майбутнього ще до того, як туди дійдеш. І, роблячи це, ви наближаєте майбутнє до себе. Багато людей думають, що це ілюзія або вдавання. Але я навчився від Стівена Джобса чогось, що глибоко вразило мене: ви можете зв'язати точки лише, поглянувши назад. Тобто ви маєте йти вперед, довіряючи, що точки зав'яжуться. І ця довіра не народжується з доказів. Вона народжується з такого сильного, живого образу всередині вас, що він починає керувати вашим життям. Це ніби той образ стає вашою новою внутрішньою адресою. І все починає будуватися навколо нього. Був час, коли я щодня уявляв своє майбутнє. Я бачив себе у розкішних залах, виступаючим, подорожуючим, впливаючим на людей по всьому світу. Тоді у мене ледве було грошей, щоб оплатити рахунки. Але той образ давав мені енергію. Давав мені ясність. І найважливіше, це давало мені чіткий напрямок. Я прокидався щоранку з певним наміром. Я знав, куди йду.
To buy a house. You see, you don't need the money.
І коли ти знаєш, куди прямуєш, неймовірно.
You have to make the
Як шлях починає розгортатися просто під твоїми ногами. Існує величезна різниця між тими, хто живе реакцією, і тими, хто живе творчістю.
decision. Person say, I want to take a trip.
Ті, хто живе реакцією, завжди займаються тим, що вже сталося.
I want to go. You see, you don't need the
Ті, хто творить, завжди працюють над тим, що має статися. І це творення починається з образу. Чи можеш ти уявити себе вільним?
money to make the decision to take the trip. I'm going to start my own business.
Чи можеш уявити себе, що живеш у достатку? Чи можеш уявити, що прокидаєшся з відчуттям спокою, ентузіазму, вдячності? Бо якщо ти можеш уявити, ти можеш створити.
Things are never going to be right.
Тіло слідує за розумом.
You got to make a decision.
Рішення слідують за баченням. Зовнішнє життя слідує за внутрішнім. Є приклад, що досі зворушує мене. Жінка розповіла мені, що після моєї лекції вона почала щодня уявляти собі момент, коли відкриває двері власного будинку, чогось, чого вона ніколи не мала. Два роки вона робила це щоразу. Вона уявляла кімнати, відчувала запах фарби, дотик дверної ручки, звук повороту ключа.
You got to make a decision. See, the money, or you have to make a decision.
Вона казала, що не раз плакала лише від уяви цього. Поки одного дня не надіслала мені фото.
Вона усміхалася, тримаючи ключі від дому своєї мрії. Вона написала: «Я жила у своїй уяві, поки реальність мене не наздогнала». Це не магія. Це емоційна послідовність. Розум подібний до проектора. Те, що ти в нього вкладаєш, те і бачиш зовні.
To buy the house. See, you don't need the money until after you make the
Проблема в тому, що більшість проектує страх, сумніви, невпевненість, а потім дивуються, коли життя відповідає нестачею і обмеженнями. Коли ти змінюєш внутрішній фільм, змінюється весь зовнішній досвід. Дослідження нейровізуалізації показали, що візуалізація активує ті самі мозкові ланцюги, що й реальний досвід. Іншими словами, твій мозок починає адаптуватися до нової реальності ще до того, як вона трапиться.
decision. Yeah, I want to take the trip, and I'm gonna go as soon as I get the... You don't need
І це змінює твою поставу, емоції, вибори. Усвідомлена візуалізація перебудовує твою ідентичність. А ідентичність – це доля. Тож я питаю тебе, який образ ти маєш про себе? Чи бачиш себе як того, хто бореться за виживання? Чи як того, хто створює власну реальність? Неважливо, де ти зараз. Важливо, який образ ти посіяв у собі.
money to make the decision to take the trip. I'm gonna start my own business.
Ти можеш вибрати бачити те, чого бракує, або бачити те, що хочеш створити. Вибір за тобою. І цей вибір – початок трансформації. Перестань чекати, поки життя стане кращим, щоб почуватися краще. Почни почуватися краще, щоб життя стало кращим. Почни з образу. Наповни його емоціями. Годуй його наміром.
Things are never gonna be right.
І довіряй.
You've got to make a decision.
Довіряй навіть якщо світ каже, що це неможливо.
My decision.
Довіряй навіть якщо теперішні результати показують протилежне. Бо коли ти віриш в образ, який несеш у собі, зовнішній світ не має іншого вибору, ніж пристосуватися. І все починає відбуватися. Все починає текти. Все починає змінюватися. Бо ти змінився зсередини. І все інше не має іншого виходу, ніж йти за тобою. Ти коли-небудь задумувався, чому ми роками сидимо у класах, але не вчимося, як працює розум? Як приймати рішення, як будувати впевненість, як керувати грошима або як уявляти краще майбутнє. Наче система створена, щоб робити хороших послідовників, а не лідерів. Правда в тому, що освітня модель, яку ми знаємо, вчить нас запам'ятовувати факти, повторювати формули, дотримуватися правил, але ніколи не вчить думати самостійно. І це створює ціле покоління дорослих, які бояться приймати рішення, бояться помилятися, бояться пробувати. Людей, які постійно питають себе, що їм робити, але в глибині душі ніколи не навчали слухати власний голос. Я сам був одним із них. Я кинув школу рано. І довго вірив, що це робить мене гіршим.
Я порівнював себе з іншими. Відчував себе загубленим. Але найбільш іронічно те, що чим більше я знайомився з людьми, які роками навчалися в університеті, тим більше бачив, що багато з них теж були загублені. Вони мали дипломи, мали теорію, але не знали, що робити зі своїм життям. Їх навчали складати іспити, а не жити з метою. І тоді до мене дійшло, те, чого не вистачало, це не більше інформації. Це було розуміння. Це була ясність. Це був внутрішній напрямок. Школа ніколи не навчала мене, що я маю вищі розумові здібності. Ніхто не говорив про інтуїцію, уяву, волю. Ніхто не пояснював, що я можу обирати, про що думати, що я можу створити ментальний образ і дисципліновано йти за ним, поки він не стане реальністю. Все, що я дізнався про це, я відкрив сам. Я справді почав розуміти життя лише після того, як вийшов із системи. Коли я почав вивчати великі імена, такі як Наполеон Гілл, Ерл Найтінгейл та Емерсон, я усвідомив, що існує інший тип мудрості, мудрість, яку школа цілком ігнорувала. Це може здатися дивним, але це логічно. Адже якщо ти з раннього віку навчишся обирати, що відчувати, що думати і що уявляти, ти станеш вільним. А вільну людину нелегко контролювати. Вона не приймає будь-що. Вона не погоджується з малою кількістю. Система була створена, щоб утримувати тебе в коробці. В коробці, де ти вчишся, закінчуєш навчання, береш роботу, яка тобі не подобається, сплачуєш рахунки протягом сорока років і, якщо пощастить, виходиш на пенсію зі здоров'ям і грошима. Це конвеєр, а не шлях до самореалізації. Тепер подивися, що відбувається, коли хтось порушує цей шаблон. Світ дивується, критикує, називає тебе безвідповідальним мрійником. Бо вся система реагує так, ніби ти загроза. І в певному сенсі ти є, тому що ти показуєш, що існує інший шлях. Що не обов'язково слідувати сценарію. Що можна думати інакше. І що можна досягти успіху, навіть якщо не йти традиційним шляхом. Я ніколи не повертався до школи. Ніколи не закінчував середню школу. Але я вирішив вивчати те, що справді має значення: розум, звички, вібрації, ментальний образ, прийняття рішень. І це дало мені більше результатів, ніж будь-який диплом. Сьогодні я навчаю керівників, спортсменів, підприємців і лідерів усього світу. Багато з них мають бездоганні резюме, але ніколи не вчилися контролювати власні думки. Вони мали матеріальний успіх, але були емоційними в'язнями. Мали досягнення, але не мали спокою.
Мали гроші, іноді більше трьохсот мільйонів доларів США, що становить понад десять мільярдів гривень, але не мали напрямку. Тому що були відірвані від найважливішої частини всього – від себе. Система навчила нас шукати безпеку. Але безпека – це ілюзія. Єдине справді безпечне місце – це всередині тебе, коли ти знаєш, хто ти, чого хочеш і куди йдеш. І цьому не навчать, копіюючи правильну відповідь на тесті. Цьому вчися, сідаючи з самим собою і запитуючи, чого я справді хочу. Чому я живу так? Що заважає мені змінитися? І ось тоді починається магія. Бо коли ти даєш собі дозвіл ставити ці запитання, відповіді приходять.
To buy a house. You don't need the money until after you make the
Іноді повільно, іноді, як блискавка. Але вони приходять. І вони змінюють усе. Хочеш доказів, що слідування сценарію – це не гарантія?
decision. Person say, I want to this, and I'm gonna go.
Просто подивися на історії деяких публічних людей.
You don't need the
Людей, які зробили все правильно, навчалися у найкращих школах, мали блискучу кар'єру, повні рахунки і все ж упали.
money to make the decision to take that.
І не через брак інформації.
I'm gonna start my own business soon as
Через відсутність самопізнання, напрямку, внутрішньої гармонії. Наприклад, Майк Тайсон заробив понад триста мільйонів доларів США, що становить більше десяти мільярдів гривень, але втратив усе.
things are never going to be right. You've got to make a decision.
Бо ніхто не навчив його, як створити процвітаючий розум.
Now you see,
Він навчився битися, але не навчився приймати рішення. Він знав, як вигравати на рингу, але не знав, як керувати власним життям. І це дорого коштувало. Тому я кажу з повною переконаністю, якщо хочеш побудувати надзвичайне життя, не покладайся на систему. Не чекай, поки світ скаже тобі, що робити.
you've got to make a decision. Now you see, you need the money for it. You haven't made the decision
Йди далі. Вивчай свій розум. Розвивай інтуїцію. Тренуй уяву. Використовуй свою волю як м'яз. І, перш за все, приймай рішення сам. Бо ніхто не зробить це за тебе. Світ сповнений порад, формул, правил. Але тільки ти можеш сказати, чи живеш ти життям, для якого народився. І якщо відповідь ні, знай, це нормально.
to buy a house. You see, you don't need the money until after you make
Бо тепер ти знаєш, що існує інший шлях. Шлях, що починається зсередини. Шлях, що не потребує дозволу чи схвалення. Лише рішення. І коли ти приймеш це рішення, все навколо почне змінюватися. Бо змінюєшся ти. А коли ти змінюєшся, увесь світ змінюється разом із тобою. Усередині тебе величезна сила, яка починає звільнятися в той самий момент, коли ти з упевненістю вирішуєш змінити свою частоту, ментальний образ і напрямок у житті.
the decision. Person say, I want to, and I'm gonna go. You don't need the
Все змінюється, коли ти змінюєшся зсередини.
І це починається з однієї звички, звички щодня вибирати жити у гармонії з тим, чого ти справді бажаєш, а не з тим, що світ каже можливим. Якщо це якось тебе торкнуло, то те, що йде далі, буде ще глибшим. Наступне відео, що з'явиться на екрані, піднесе тебе ще на один щабель у цій подорожі.
Money to make a decision to take the when you start to notice
Воно відкриє нові двері у твоєму розумінні і наблизить тебе до твоєї справжньої сутності. Дивись його просто зараз, бо цей наступний крок може бути тим, чого тобі не вистачало, щоб стати на один відсоток кращим, ніж ти є сьогодні. Щиро дякую, що був зі мною до цього моменту. Чекаю тебе там.